Репортер Доти два, епізод п'ять. Немає допомоги. Зустрічайте Дазла, доброго помічника та цілителя.
Dazzle!
Ось ми бачимо, як Дазл ставить вард, що й вимагається від помічника. Дуже добре, Дазле.
Dazzle!
А ось Дазл добиває своїх кріпів. Добрий удар підтримки.
Dazzle!
О, поглянь, Дазле, твої варди виявили руну подвійної шкоди на річці. І твій друг із середньої смуги Патч сто відсотків забажає покласти її до склянки. Але він може все зіпсувати. Краще візьми сам, бо ще потрапить до рук нуба.
Подвійна шкода! Dazzle!
Тобі також потрібні деякі речі, щоб допомогти команді. Для цього ти маєш більше фармити.
Dazzle!
О, дивись, сутичка! Біжи на допомогу своїй команді. І якщо у ворога мало життя, обов'язково добий, щоб бути впевненим у його смерті.
Dazzle!
Твоя команда, можливо, цього і не знає, але вони можуть виграти лише за рахунок тебе. Уникай запитів на кур'єра, оскільки це зупинить твою прокачку. Бачу, ти прямуєш до перемоги, Дазле. З таким життєлюбним помічником ви сто відсотків переможете.
Dazzle!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу плей юа.